Реінтеграція ветеранів – актуальна тема з дві тисячі чотирнадцятого року. Одним з дієвих способів повернення до цивільного життя є власна справа. В медіа висвітлюють успішні кейси, проте за кожним успіхом є поразки та невдалі спроби. Давайте разом проаналізуємо та скоординуємо шлях до власного бізнесу. Сьогодні ми поговоримо про два аспекти. Перший – знання, де їх здобути, аби розпочати власну справу, та другий – куди подавати свій проект на фінансування. Хочемо зазначити і нагадати, що згідно з законом України про захист ветеранів війни та гарантії їхнього соціального захисту, ви маєте право на освіту за рахунок держави. Але якщо ви вже маєте вищу освіту, закон вам гарантує здобуття другої вищої освіти також за рахунок держави. Що ж дає навчання? Від якості знань і навичок залежить успіх вашого бізнесу. Багато навчальних інститутів та програм спеціально адаптовані для ветеранів. Це можуть бути курси підприємництва, фінансові тренінги або навіть онлайн-ресурси. Безкоштовні курси для ветеранів та їхніх родин, університетські програми та онлайн-платформи, які пропонують широкий спектр навчальних матеріалів – все це доступно вам для підвищення вашої підприємницької кваліфікації. Не бійтеся запитати про підтримку та можливості навчання. Ваша успішна реінтеграція починається з правильної підготовки. Отже, навчання, які варто відвідати, коли хочете відкрити власну справу. Онлайн-навчання на платформі «Дія цифрова освіта», як знайти бажану роботу після військової служби. Національна онлайн-школа для підприємців. Також ви можете звернутися до Асоціації підприємців ветеранів АТО, стипендії від Київської школи економіки, а також стипендії на навчання ветеранів у програмі реінтеграції ветеранів АЙРЕКС. Важливо слідкувати за конкурсом на сторінках АЙРЕКСа у соціальних мережах. Другий аспект – фінансування для проєктів. Отримані знання необхідно почати використовувати, тож шукаємо гранти. Звісно ж, перше, що видасть Google – Український ветеранський фонд. Український ветеранський фонд – це платформа при Міністерстві у справах ветеранів, яка допомагає надавати якісні сервісні послуги для реінтеграції ветеранів до продуктивного цивільного життя. Одним з напрямків їхньої діяльності є фінансова підтримка та гранти ветеранам для реалізації бізнес-проєктів. На сайті У В Ф ви можете знайти різноманітні можливості для фінансування вашого підприємства. Серед можливостей фонду можуть бути гранти на розвиток бізнесу, професійні навчання, придбання обладнання та інше. Державні гранти через портал «Є робота». Цей ресурс надає доступ до різноманітних програм підтримки для підприємців та стартапів. Отримане фінансування надасть змогу почати власну справу або розширити бізнес всім, хто має план, необхідні навички та бажання.
Розмір допомоги до одного мільйона гривень. Грантова програма створена для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також їхніх дружин або чоловіків. Ви маєте створити від одного до чотирьох робочих місць. Сайт «Час змін». Цей ресурс може стати корисним не лише для пошуку грантів на бізнес, а й для знаходження різних проєктів, стипендій та фінансової підтримки. Платформа гранти крапка орг крапка ю а підтримує та консультує в сферах стратегічного розвитку, залучення грантів та ефективного управління проєктами. У будь-якому випадку корисно буде почитати посібник «Огляд програм Європейського Союзу, доступних для заявників з України». Шлях до успіху починається зі знань, тож користуйтесь своїми можливостями, навчайтесь, пишіть гранти, вигравайте фінансування та реалізуйте свої мрії.